Морський вовк Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ двадцять третій. Дужий ходовий вітер швидко гнав привида на північ, до котикових табунів. Ми натрапили їх десь близько сорок четвертої паралелі серед холодного й бурхливого моря, над яким вітер невтомно шарпав туманні запони. Часом по кілька днів ми не бачили сонця й не могли встановити свої координати. Але потім вітер вимітав океан начисто, і знов хвилі яскріли й грали на сонці, і можна було знову визначити, де ми. День чи кілька днів погоди, а потім знову туман укривав нас, начебто ще густіший, ніж перше. Полювання було небезпечне, а проте день у день ми спускали шлюпки, їх поглинала сіризна, і ми їх не бачили аж до смерку, а бува й довше, поки вони, наче морські привиди, знов виринали із сірої мли. Вейнрайт, той мисливець, що його Вовк Ларсен захопив разом із шлюпкою й людьми, скористався з туманної погоди й утік. Разом з обома своїми матросами він зник одного ранку в довколишній імлі, і ми вже більше їх не бачили, хоч за кілька днів довідалися, що вони переходили від шхуни до шхуни і нарешті дісталися до свого судна. Цей приклад засів мені в голові, і я теж надумав утекти, але ніяк не траплялось нагоди. Не заведено, щоб помічник капітана виходив на шлюпці, і як я не хитрував, Вовк Ларсен ні разу на те не погодився. Якби він погодився, то я вже якось примудрився б забрати з собою міс Брустер. А тим часом справи на судні помалу оберталися так, що я боявся й думати, що далі буде. Та хоч як я відганяв ті думки, вони настирливо лізли мені в голову. Свого часу я перечитав чимало морських романів, де неодмінно фігурувала жінка. Одна жінка серед цілого екіпажу чоловіків. Але тепер я побачив, що ніколи не розумів усієї складності цієї ситуації, використовуваної й тлумаченої авторами на всі лади. І ось я стикнувся з нею лице в лице, і щоб вона зачепила мене за живе, вистачило, аби героїною була Мод Брустер, що тепер зачарувала мене собою, як раніше чарувала своїми творами. Годі й було уявити жінку, що менше за неї пасувала б до цього оточення. Це було ніжне, звійне створіння, струнке й гнучке, як лозинка, легке й граційне в рухах. Мені здавалося, що вона й по землі не ходить, принаймні так, як звичайні смертні. Бо вона не йшла, а якось легко линула в повітрі, ніби пушинка або птах, що безгучно летить на крилах. Вона нагадувала мені статуетку з дрезденської порцеляни. Як і тоді, на початку, коли я взяв її за руку, щоб звести вниз, так і увесь час мені здавалося, що необережний дотик може розбити її. Ніколи я ще не бачив такої гармонії між тілом і духом. Її вірші критики називали витонченими й одухотворенними, така була й вона сама.
Тіло її було немов часткою її душі, мало ті самі властивості і зв'язувало цю душу з життям найтоншими струнами. І справді, ступаючи, вона ледве землі торкалась, і мало було в ній від земного пороху. Вона становила разючий контраст до вовка Ларсена, в них не було жодної спільної риси, і кожне з них утілювало все те, чого другому бракувало. Якось уранці я побачив їх, коли вони разом ходили по палубі, і подумав, що вони стоять на двох крайніх щаблях еволюції людського суспільства. Ларсен утілював у собі первісну дикість, Мод Брустер – усю витонченість сучасної цивілізації. Ларсен, правда, мав надзвичайно розвинений інтелект, але той інтелект був скерований тільки на вияв його дикунських інстинктів і робив його ще страшнішим дикуном. У нього були могутні м'язи й дебеле тіло, і хоч ступав він певно й твердо, як усі фізично дужі люди, та хода його не мала нічого важкого. Ідучи своєю вільною ходою, він скидався на звіра з диких нетрів. Він мав котячу стопу, був пружний і сильний, сильний передусім. Я порівнював його з, з великим тигром, з безстрашним хижаком, і в очах йому часом загорялись ті самі люті вогники, що мені траплялося бачити в очах у леопардів та інших хижаків, посаджених у клітку. Того дня я помітив, що, прогулюючись по палубі з вовком Ларсеном, саме Мод, а не він, урвала прогулянку. Вони пройшли повз мене до трапа кают-компанії, хоч зовні Мод була спокійна, я відчував, що вона дуже схвильована. Глянувши на мене, вона кинула мені кілька незначних слів і досить невимушено засміялася. Проте я побачив, що її очі мимоволі повернулися до нього, ніби приворожені. Потім вона їх опустила, але я встиг побачити, як у них блиснув острах. Причину її тривоги я прочитав у його очах. Звичайно сірі, холодні й суворі, вони тепер були теплі, ніжні й золотаві, і в них раз у раз спалахували й згасали іскринки, деколи зливаючи всю зіницю променистим світлом. Може, від того вони й ставали золотаві, але ті золотаві очі водночас вабили і наказували, манили й змушували, благали й свідчили, що в ньому захвилювала кров. Жодна жінка, а тим паче Мод Брустер, не могла б цього не зрозуміти. Її ляк перейшов на мене, і в цю мить найлютішого жаху, який лишень може людина відчути, я збагнув, яка вона стала мені дорога. Я зрозумів, що люблю її, і ця любов разом із жахом роздирали мені серце, примушуючи кров мою то холонути в жилах, то клекотіти. І тут я відчув, що якась невідома сила проти моєї волі примушує мене глянути в очі вовкові Ларсенові. Але він уже опанував себе, золоті тремтливі вогники погасли, його очі знову стали холодні, сірі й блискучі, він сухо вклонився і пішов геть. «Я боюся», – прошепотіла вона, тремтячи. «Я так боюся». Я також боявся і зовсім розгубився, відчувши, яка дорога для мене ця жінка, та взявши себе в руки, я здужав відповісти цілком спокійно.
Все буде гаразд, міс Брустер, повірте мені, все буде гаразд. Вона подякувала мені легенькою усмішкою, від якої шпаркіш забилося моє серце, і пішла трапом униз. Довго я стояв там, де вона залишила мене. Я мусив з'ясувати собі, зважити те, що сталося зі мною. Нарешті воно прийшло, кохання. І прийшло саме тоді, коли я найменше його сподівався. Прийшло щонайневчасніше. Звичайно, розважаючи над життям, я завжди визначав неминучість кохання, що має рано чи пізно об'явитись людині. Проте довгі роки самотності серед книжок не підготували мене до зустрічі з ним. І ось воно прийшло, Мод Брустер. Пам'ять умить перенесла мене в минуле, до першої тоненької книжки на моєму столі, і я мов би навіч побачив цілий ряд таких самих книжок на своїй бібліотечній полиці. Як радісно я вітав появу кожної з них. Щороку виходило в світ по одній книжці, і щоразу то було свято для мене. Вони подавали мені вістку про споріднений дух. Досі їх приймав як друзів мій розум, але відтепер їхнє місце було й у серці в мене. У серці. Дивне почуття опало мене. Я неначе збоку дивився на себе і не вірив у те, що сталося. Мод Брустер. Я, Гамфрі Ван Вейден, риб'яча кров, нечула потвора, демон аналізу, як охрестив мене Чарлі Фарасет, і закоханий. Не знати чому мені враз пригадалася маленька нотатка в червоному томі біографічного довідника. Я сказав сам собі: вона народилася в Кембриджі, і їй двадцять сім років. І додав: двадцять сім років, і вона ще вільна й не закохана. Але як я можу знати, що вона ще не закохана? І ревнощі, спалахнувши зненацька, поклали край усім сумнівам. Так, які тут іще сумніви? Я ревную, отже кохаю. І жінка, що я її кохаю, Мод Брустер. Я, Гамфрі Ван Вейден, закоханий. І знову сумнів опосів мене, і не тому, що я боявся кохання чи не хотів його. Навпаки, бувши переконаним ідеалістом, я завжди визнавав і звеличував кохання як щось найбільше в світі, мету й вершину буття, найвищу розкіш і щастя, якими лишень може сповнитися життя. Щось найсподіваніше і найжаданіше, та ось тепер, коли воно прийшло, мені не вірилося. Таке щастя не для мене, це занадто прекрасно, занадто прекрасно, щоб бути правдою. Мені спали на думку рядки з сам... Саймонсового вірша. Серед жінок багато літ прожив я, та все шукав між них лиш вас єдину. Я давно покинув шукати. Воно було не для мене, це найбільше в світі щастя, так я гадав. Фарасет мав рацію. Я був ненормальний, нечула потвора, химерний книжник, здатний тільки до розумових утіх. І хоч був я ціле своє життя в оточенні жінок, я їх оцінював як естет та й годі. Часом я справді вважав себе за якийсь виняток, за самітника, що зрікся і віч... і вічної, і скороминущої пристрасті, яку я так добре розумів у інших людях. А тепер воно прийшло.
Невиміряне, непровіщене, а таки прийшло. Я був наче в якомусь екстазі. Від трапа я пішов уздовж палуби, шепочучи чудові рядки міс, місіс Браунінг. Серед коханих образів та мрій прожито літ життя мого чимало, за друзів був мені цей любий рій, музика їхня ніжно колисала. Але ще ніжніша музика вчувалася мені ту хвилину, і я став сліпий і глухий до всього навколо. Різкий голос вовка Ларсена розбуркав мене з того захвату. "Чого ви сюди претеся?" – спитав він. Я зайшов туди, де матроси фарбували борт шхуни, і трохи не перекинув цеберко з фарбою. "Ви очманіли чи вас сонце напекло?" – гримнув він. "Ні, шлунок зіпсувався", – відповів я і пішов далі, мовби нічого й не трапилося.